3 трильйони рублів – це більше 48 мільярдів доларів. Стільки витратить наступного року Росія на оборону. Про це пише видання РБК з посиланням на урядові документи. Економічна криза і санкції у цьому питанні не завада. Попри прогнозоване падіння ВВП, видатки на армію Федерації зростуть на 4 мільярди доларів. Скільки грошей витрачає Москва на війну? У нашому сюжеті.
Проект бюджету російський уряд затвердив на початку жовтня. Тоді у статтю видатків повернули все, що планували раніше скоротити через кризу. Ще й зверху додали. У результаті російський військовий бюджет буде збільшений на 0,3% ВВП. Перший віцепрем'єр Ігор Шувалов запевнив, витрати не пов'язані з війною в Сирії.
Принятое правительством РФ решение увеличить расходы бюджета Минобороны на 165 миллиардов рублей в 2016 году вместо их сокращения не имеет отношения к операции России в Сирии.
На що саме потрібні додаткові кошти, в документі не пояснюється. За характером витрат роблять висновок експерти. Йдеться про утримання армії, можливо, про капітальне будівництво та держоборонне замовлення. Колишній радник Путіна, економіст Андрій Іларіонов називає більш вражаючі цифри. За його даними, лише на війну з Україною з російської скарбниці пішло 377 мільярдів доларів. Іларіонов нагадує, у доповіді покійного Бориса Нємцова вже була спроба підрахувати витрати Росії на війну на сході України. Ця сума склала 18 мільярдів доларів. Однак ця оцінка не охоплює всіх витрат, вважає Іларіонов. На його думку, видатки потрібно рахувати, починаючи з січня 2012 року, коли Росія різко збільшила фінансування переозброєння. Крім того, пише він у своєму блозі, до загальної вартості війни треба також включати підготовку, ведення бойових дій та відтік капіталу з економіки.
При оценке стоимости нынешней войны не учитывались людские потери в России, в Украине, в других странах, стоимость разрушенного жилья, производственной, транспортной, иной инфраструктуры, расходы, связанные с перемещением миллионов беженцев, их реабилитацией и обустройством на новых местах и некоторые другие расходы.
Операція в Сирії – це ще додатковий мільярд доларів, оцінюють експерти видання «Комерсант гроші». Основні витрати припадають на постачання палива і озброєнь для авіатехніки, а також підтримання літаків в робочому стані в умовах частин бойових вильотів. Тим часом російські лікарі та вчителі мають почекати кращих часів. Фінансування соціальної сфери наступного року зменшать на 500 мільйонів доларів. А от щодо України, захищатися від агресора наступного року ми будемо із скромнішими ресурсами. Міноборони планує попросити з головного фінансового документа близько 4 мільярдів доларів. Це у 12 разів менше, ніж у Росії.